Вітаю всіх небайдужих до парфумерії. Моє ім'я Оксана. І допоки не закінчилась зима, де-не-де лежить сніг, не скресла крига, мені здається, актуальним буде поговорити про аромати у білосніжних флаконах. Я підібрала 7 білих пляшечок, і почати я хочу з аромату, який найстарший із сьогоднішньої добірки, аромат Noa від Cacharel. Olivier Cresp створив Noa у 1998 році, і який би коловорот життєвих подій зі мною не трапився, я завжди знаходжу в ньому спокій. Він ніби повільно проникає у мої нюхові рецептори і діє на мене магнетично. І це аромат, який звучить і напівпрозорими білими квітами навесні. Навіть я вловлюю тут легкий відтінок конвалії, зелені. Інколи в цьому ароматі я відчуваю присмак вершкового морозива. Інколи аромат перегукується з Black Opium, який з'явився пізніше, за рахунок кавового акценту. А загалом це класичний, мускусний, навіть косметично-кремово-пудровий аромат, з яким мені завжди комфортно. Наступний аромат створений на початку 2000-х, і він перегукується своєю тональністю з ароматом Noa від косметичного бренду Paul & Joe, аромат з назвою Blanc. І справді аромат пахне хрустким снігом, навіть талою водою за рахунок геліотропу. Інколи я тут вловлюю навіть сухотрав'я, так, тому що це аптечна марка, і інколи такий характерний лікарський акцент тут відчувається. А загалом він легкий, напівпрозорий, він справді пахне косметикою, ніби якимось кремом або лосьйоном, який ми наносимо на шкіру, і з легкою парфумованою віддушкою. В ароматі є нота молока, і вона тут дає лактонність у звучанні і легка квітковість. Він пудрою легкою осідає на шкірі і залишає за собою такий приємний, ненав'язливий слід. White від Lalique у стильному білосніжному флаконі, і пахне він відповідно.
Він стартує якоюсь хрусткою зеленню і відстороненістю, прохолодою та терпкістю. Потім, коли він розігрівається на тілі, починається гра моєї уяви. Ніби якісь спеції підігріті на пательні, і вони починають віддавати всі свої найкращі нюанси у звучанні. З цим ароматом інколи то в жар, то в холод кидає. В ньому то відчувається розкалена металева якась нота, потім він починає тепліти і інколи запудрюватись. Інколи я в ньому відчуваю зріз сухого дерева, ніби навіть тирса. І цього аромату надзвичайна стійкість, прекрасний шлейф. Він для мене водночас і строгий, і теплий. Sunset Flowers від MONTALE, однолітка з ароматом White, їм обом по 15 років, але вони для мене обоє лишаються ароматом розквіту, юності. Лише аромат White йде далі в деревину, а аромат MONTALE, як це не дивно для цієї марки, починає пахнути природничими натуралістичними рослинами. У обох ароматах на початку просліджується характерна металевість, це ніби розкалена, розпалена пательня нагрівається і віддає характерний аромат металу. І далі в ароматі Sunset Flowers я починаю відчувати всі барви зелені, розпущеної зеленої квітки ромашки, навіть жовтої серцевини, яку я розтираю в пальцях, і вона довго залишає свій прекрасний, приємний, характерний аромат. І в цьому ароматі також відчуваються духмяні зелені яблука сорту Гренні Сміт. Аромат з надзвичайним шлейфом, і якщо, мені здається, його б перевдягнули у скляний та прозорий флакон, то цей аромат би заслуговував на більшу популярність. Але до бренду MONTALE вже повною мірою ставляться скептично, тому, можливо, цей аромат не настільки популярний, як інші аромати подібного натуралістичного звучання, але в іншому оформленні. Красивий аромат, який для мене є першим предвісником весни.
Anyway від Juliette Has A Gun – це моя білоквіткова ніжність впродовж 10 років. Аромат, який видозмінюється по мірі розкриття. Спочатку він прохолодний, навіть викликає таку оскомину від лимону. Потім він починає округлюватись і просочуються білі квіти. Тут є неролі, дерево апельсина, дерево лимона і квіти, запашні квіти, і потім він тепліє, округлюється і починає звучати ще яскравіше. Тут яскравість за рахунок мускуса, мускус благородний з надзвичайним шлейфом. Для мене цей аромат асоціюється з чистотою, якоюсь невинністю, якоюсь цнотливістю. І для мене цей аромат, ніби аромат нареченої, він білий, чистий і білосніжний. Про аромат від Zadig & Voltaire я вже багато разів згадувала у своїх добірках. Не могла його не внести у добірку з білими флаконами. По-перше, стильне оформлення, лаконічний флакон, нічого зайвого. І в ароматі є також білі вершки, солодкі, десертні. Також тут просліджується горіхова нота за рахунок каштану. Аромат солодкий, але не приторний. Він спочатку звучить дещо гострувато. Тут є рожевий перець. Я люблю інколи додавати спеції, перець у десерти. І так цей аромат пахне десертно, кремово, але не нав'язливо. Дуже мені подобається за ним спостерігати впродовж того, як він розкривається на тілі. Він тілесний, він дуже гармонійно звучить в прохолоду і з красивим, з легким деревним шлейфом. Красивий стильний флакон і не менш красиве звучання аромату. Наступний аромат, в назві якого також є назва білий, Дама Б'янка від Casomoratti в білому флаконі. І його нанесу на себе. Це міст для волосся або вуаль. І це історія про ув'язнену в своїх мріях та фантазіях панянку, яка опинилась ув'язненою через ревнощі, і вона ніби живе у потойбічному житті, згадуючи про своє буденне людське життя, наповнене ароматами квітів та фруктів.
Так, в цьому ароматі на старті просліджуються фрукти, це солодкі цитруси, потім аромат починає розсіюватись і просочуються вже квіти. Тут букет весняних квітів, тут ірис, бузок, конвалія і фіалка. І цей аромат, ніби його розглядаєш через пелюстки того ж ірису. Коли дивишся через ці пелюстки на сонце, то вони такі і забарвлені якимось фіолетовим кольором, ніби навіть якимось веселкою я його уявляю, тому що аромат справді звучить різнобарвно, незважаючи на те, що це вуаль для волосся, вона достатньо різнобарвно звучить ще і у своєму шлейфі, тому що коли аромат вже залишається у приміщенні, то я в ньому починаю відчувати якусь характерну ноту карамелі. І мені здається, що цей аромат все-таки не про поважну пані, а про юну панянку, яка ще у своїх мріях, у своїх фантазіях. І коли аромат залишається на одязі, і коли я його починаю дослуховувати, то я в ньому відчуваю навіть якусь характерну і карамельну ноту на кшталт золотого ключику. Цікавий аромат, за яким мені подобається спостерігати. Отже, такою була моя розповідь про білі аромати з моєї парфумерної колекції. Якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. А я дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!